Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в таку парадну, такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися сьомого вересня і до двадцять третього вересня, з сьомого по двадцять третє. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, а, у нас закінчується коридор затемнення двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. А, це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і е, вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по, дня, по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя. Як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі, хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми все, ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на а, тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було три пожежі у мого сусіда на першому поверсі. Я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не, не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент, в коридор затемнення, за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ні, ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала, купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І а, вона зраділа, тому що вона вже не буде а, втрачати час, а буде шукати, яким чином а, це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і е, допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. На найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але, ну, я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, двадцять чотири роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу двадцять п'ять років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і а, дошку для об'яв, а, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому а, не поспішаємо думати, що все пропало, все погано. А, Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас, я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку.
Близнюки. Ваш таропрогноз на вересень місяць. Коридор затемнення. Що буде у вас там відбуватися? Підвішений. А, ну, коли дивишся на цю карту, одразу хочеться подумати, що з цією людиною щось погане. Ну, так здається. Насамперед, ні. Це здається.
Ця людина висить за одну ногу, досить зручно, нічого тут не мучається. Навпаки, тут світло навколо, ну тобто тут е, білий колір, бачите? Це говорить про те, якщо ви подивитеся на якусь ситуацію, яка вас бентежить, інакшим чином, під іншим кутом, ви розгледіте щось важливе, щось цінне, і ви створите щось креативне для себе. Або то бізнес, або у житті вийдете з якоїсь е, ситуації складної. Зрозуміли? Тому не, не боїмося цього підвішеного, це дванадцятий старший аркан, а пам'ятаємо, що він досить такий, е, неформальне бачення народжується з ним. Ви щось таке важливе побачите про себе, для себе. Наступна карта. Помірність. чотирнадцятий старший аркан. Помірність. Ця енергія говорить про те, що усе завжди вчасно. Ота ідея, яка до вас прийде, осяяння, якась креативна, неформальне бачення відкриється. Це все вчасно. Ви ж пам'ятаєте, що я казала на початку цього відео, що відбуватиметься саме те, що повинно статися. І от ця карта вам підтверджує завжди, коли ми говоримо все завжди вчасно, це ми маємо на увазі помірність енергії. Тому не дивуйтеся, що ви опинитеся в якомусь місті в потрібний час, в потрібному місті і зустрінете якусь а, важливу людину, яка вам потрібна. Тому що так складуться усі вищі сили, вас зведуть разом, бо час настав. Зрозуміли? Ну і карта помірність ще говорить про те, що треба пам'ятати, що ми повинні з вами розуміти, що все завжди вчасно і треба щось відпускати в своєму житті, а щось нове запускати. Бачите, ця жінка виливає і вливає. Бачите? Тобто треба звільнити якесь місце для того, щоб зайшла нова енергія. Ось це також про це. І це два старших аркана. Дуже важливий період для вас буде, близнюки. Наступна карта. П'ятірка мечів. Буде якась спірна ситуація, ви можете навіть з кимось е, ну, посваритися.
Але раджу апелювати фактами, не переходити на особистості. Говоріть фактами, і вас тоді почують. І почуйте іншу людину, тоді народиться якась істина в цій спірній ситуації. Зрозуміли? Ну і завжди п'ятірки у нас це про кризу. Про кризу у відносинах, по роботі, з документами, щось там або ви втратите, або знайдете, або треба донести кудись. Ну от буде якесь таке суперечливе питання. Давайте дивитися далі. Знов п'ятірка, тільки вже жезлів. Ось тут, будь ласка, не деріться хоча б. <laughs> П'ятірка жезлів – це засучити рукава і робити щось е- наново. Ремонт, наприклад, генеральне прибирання. Ну, щось таке, звільнити свій простір від е- зайвого. Пам'ятаєте, я тільки вам казала, що треба передивитися. А, можливо, ви підете з іншими людьми працювати. Тут таке враження, знаєте, як змінюються позиції. От ви були на одній позиції з п'ятьма людьми, працювали з інформацією, наприклад, а потім підете в інший а, простір, або в іншу бригаду, в інший, не знаю, а, зміну в іншу, в магазин інший, а, робота. Ну, п'ятірка заміняє іншу п'ятірку. Бачите, тут була повітря стихія, це якби розмов, розмовний жанр, да? Скажімо так. А це жезли, вогняна, це працювати фізично, фізичне навантаження. Раджу піти в спортзал ще дуже, або бігати починати. Наступна колода. Ой, ну вже файна карта. <laughs> Вже прекрасно. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що у вас буде премія або нагорода. Ви не просто так отам будете махати руками і шашкою махати. Ви таки дійдете до консенсусу якогось і ще й отримаєте зарплатню або підвищення. Ви також можете бути відмічені своєю начальницею, вона може щось вам сказати, або назначити вам, вас бригадиром, не знаю, головною серед тих п'ятьох або десятьох людей. Ну, це однозначно карта самодостатності і самозадоволеності. Ви будете вдячні собі за той прояв, за те, що не зупинилися, не злякалися, доказали. Хоча й спірна була ситуація, але ви доказали і отримали а, винагороду. Радію за вас, близнюки. Наступна карта.
Двійка мечів. Буде якесь, знаєте, як сліпа пляма. От як за кермом їздиш і чогось не бачиш. От і у вас буде якийсь такий момент після цього, що як на роздоріжжі. Або вам іншу роботу запропонують, а ви не знатимете, що робити, чи приймати це, цю пропозицію, чи ні. Або ви, ну, щось прочитаєте таке і не зрозумієте, це як спорчений телефон, якась така інформація, якась зайва, яка, можливо, помилково до вас прийшла. Знаєте, як пишуть одній людині, а попадає вам. І таке може бути. І е, раджу, якщо це по вашому якомусь ділу, по м, якимось там подіям, і ви не розумієте, що вам робити, яке рішення, вибір зробити, звертайтесь до мене за допомогою до таролога, можна зробити розклад і подивитися, про що це. Ну, а також подзвоніть іншій людині, бо це завжди мечі у нас, це подзвонити другу або спеціалісту, який а, в цьому фахівець, і прояснить вам цю ситуацію. Дивимося наступну колоду. П'ятірка пентаклів. Слухайте, це три, третя п'ятірка. У вас знов спірна ситуація, але вже стосовно грошей. М- Можливо, ось тут ви зраділи, що стільки грошей отримали по дев'ятки пентаклів. І, можливо, не знаєте, куди вони ділися. <laughs> Знаєте, буває так, що плануєш, і те треба купити, і те треба купити, і потім хоп, і нема. От раджу вам, бачите, задля чого я роблю ці розклади, щоб ви розуміли, що не треба зайвих коштів витрачати, щоб потім не сталася отака криза, і ви не сіли отак на підлогу і не плакали, а де мої гроші? Оце працював, працювала, і де, за що боролися. Зрозуміли? Тому п'ятірка пентаклів ще говорить про те, що ви можете відчувати себе жертвою ситуації, але ви помиляєтесь, навколо вас дуже багато можливостей. Піднімайте голову, подивіться наверх. Щось таке навколо вас буде підказкою для вас, що вам просто це треба побачити. Але коли ж ми у ситуації жертви, ми не дуже це бачимо. Ми настільки маємо тонельне мислення, от якесь одне, жертва і все. Ні, це неправда. Є п'ять варіантів, які, які ви можете знайти і вийти з цієї ситуації. Точно. Наступна карта.
Четвірка чаш. Ну, ви можете бути а, незадоволені або собою, або кимось. А, вам може бути сумно, соромно, може бути печаль якась стосовно якоїсь ситуації. Четвірка ще, вона, знаєте, така прісна. Вона прісна, це про вигорання може бути ще, про вигорання на роботі також. Раджу подбати про себе. Ось на цій карті, як піднятися на вищі вібрації, це побути на самоті, нічого страшного в цьому немає. Побути на самоті і помедитувати. От прям знаходимо медитацію стосовно якої теми в YouTube-каналі, де хочете. Купуйте за гроші, є дуже якісні а, також медитації. І медитуйте, піднімайтесь на високі вібрації. Наступна колода. Сімка. О, бачите, тільки сказала, помедитуйте. З четвірки ви піднялися на сімку чаш. Там була четвірка, а тут сімка вже. Сімка говорить про те, що ви побачите різноманіття варіантів. Сім варіантів. У вас очі будуть розбігатися від того всього, що е, вам буде пропонувати доля. І мрія може здійснитися, і ви можете почати мріяти, і можете робити оту карту бажань. І обов'язково сім, сім бажань ви можете от прям написати, можливо, на півроку, можливо, на сім місяців. Напишіть, що ви хочете для себе зробити кожного місяця, або взагалі не місяця, не діліть, просто напишіть списком, а коли воно там станеться, і добре. І остання карта на вересень місяць, близнюки, для вас. Двійка жезлів. От по двійки жезлів, подивіться, тут подорож. Людина в подорожі, вона в горах. І це говорить про те, що час прийде, коли ви захочете собі спланувати, дійсно поїхати або в Карпати, або також в гори, де ви знаходитесь, може ви за кордоном. А, і знаєте, це двійка, ви наче вагаєтесь, але, якщо чесно, то ви вже знаєте, куди ви хочете. А може вам і не треба обирати, а дві буде у вас поїздки, там одна відрядження, а одна а, відпустка, а може обидвоє відрядження, обидвоє відпустка. Або вдвох з кимось ви можете, хочете спланувати цю подорож. Тому я вам раджу. Близнюки, давайте я вам ще одну карту витягну, щоб не залишати вас в подвійності такої, а, вагання в такому.
Десятка мечів. Вона тут дуже лагідно виглядає, нею я завершу. Це говорить про те, що щось таке а, в вашому житті завершиться. І частіше всього завершиться те, що вас мучило, те, що вас турбувало досить багато. Це, можливо, десять років, можливо, десять місяців, десять тижнів. І вам було боляче, і якось неприємно. І це вже завершується, кінець ситуації. Сама темна ніч перед світанком. Ось про це говорить ця карта. Ну, а можливо, ви мрієте зробити собі тату, то, будь ласка, також звертайтесь до астропсихолога, щоб е, розумно зробити тату, тому що тіло, кожен е, орган тіла відповідальний за якийсь знак зодіаку. І ви можете підсилити в своїй натальній карті якусь область життя. І дуже б добре було, якщо б ви підсилили ту, що вам потрібно в даний момент життя, а не зайве, не спровокували щось непотрібне в вашому житті. Добре? Бережіть себе, я вам бажаю всього самого найкращого. Нехай ці десять мечів будуть е, як закрита якась вже ота неприємна ситуація, і все буде на найкраще. Бережіть себе і своїх близьких. Приходьте, па-па!